Вигідно чи не вигідно відкривати єдноособовку Є Д Г? Друзі, тут перш за все потрібно розуміти, що ви очікуєте від цього. Тому що так, м- можливо, звісно, е, працювати через партнерка в таксі, це буде вам дешевше, можливо, можливо, навіть легше для голови, не, не треба думати, вам все роблять і так далі. І якщо ви тут в Польщі нічого не плануєте, ні кредитів, ні мешкання брати, ну взагалі, то з майбутнього свого не будуєте в Польщі, то в принципі, да, можна йти по найлегшому шляху і не заморачуватися з цим всім. Е, Є Д Г це більше про перспективу, тому що якщо ви е, плануєте тут лишатися, ну, плануєте легалізовуватися, легалізацію можна зробити через свою діяльність. От, тобто ви будете на сто відсотків впевнені, що у вас е, все платиться, ви ЗУС платите, тобто у вас нема, немає ніде, скажімо так, прогавин. Тому що да, можна працювати через партнерка, але ж е, коли підеш брати е, кредит на мешкання або на лізинг той самий автомобіль, тобі ж його не дадуть, бо в тебе немає доходів показати, да, прибутків. Тому тут Є Д Г це більше про перспективу. Надо розуміти, що мінімум рік, а то й два роки в ідеалі, да, треба вести діяльність, два повних роки, щоб е, піти взяти е, мешкання в кредит, розумієте? І теж буде залежати, скільки ви будете показувати, п'ять тисяч злотих чистими в місяць чи сім тисяч злотих чистими в місяць. Ну, і це буде впливати на ту суму, яку вам дадуть в кредит. Але це можливо, це нелегко, скажімо так, ну, потрібно докладати зусиль. Але це дає вам якісь можливості в майбутньому. Тому е, якби тут кожен сам собі вибір приймає. Да? Можна взагалі в чорну працювати навіть на сьогодні, якщо так розібратися, нічого не платити. Але якщо вам в майбутньому нічого не потрібно, то ок, це теж, це теж, ну, така, таке, <laughs> скажімо так, такий варіант теж має право на життя. Тому я за Є Д Г тільки із-за того, що якщо ви щось плануєте в Польщі, то це вам на перспективу буде великий-великий плюс.